Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми зануримося з вами в десятку. Hätte ich das bloß anders gemacht. Ех, якби ж то я зробив це по-іншому. Відповідно, дивимося, що у нас відбувається на сторінці 63, 63. Jetzt seid ihr dran. А тепер ваша черга. Цікаво. Ну, поїхали. Sehen Sie das Foto an. Роздивіться фотографію. Ну, як завжди, бачите, вони пропонують ось цей прийом прогнозування, коли ви можете сказати про що. Це так на кожному юніті у нас починається. Вони намагаються вивести нас на розмову. Wo ist der Mann? Де чоловік? Und що він робить, як ви думаєте? Послухайте, порівняйте зі своїми здогадками. І тепер у нас двічка, зараз ми 32-гу подивимося. Розкажіть, чи любите ви слухати радіо, коли, як часто, що ви чуєте по радіо, чи телефонували ви коли-небудь на радіошоу, чи писали електронний лист на станцію. Так, тема, напевне, радіо у нас буде, я? Так, мої хороші, зараз я ці панельки совладаю з ними. Десяточка. Ось. Ну що ж, завдання 1Б, ось це ми подивимося. Мона каже, ну, хай буде так, і це мене дуже дратувало. Роман. Зрозуміло, дякую, Мона, за дзвінок. Так, шановні слухачі, тепер ваша черга. Телефонуйте на радіо 3 на лінію проблем. Сьогодні ввечері у вас на черзі Роман. Наша сьогоднішня тема «Все пішло не так». Я хочу сьогодні бути з людьми. Я хочу сьогодні з людьми поговорити, котрі кажуть, ех, якби ж то я зробив це інакше, або якби цього ніколи не сталося. Зателефонуйте та розкажіть мені про свою особисту ситуацію, яка пішла безглуздо, але перед наступним абонентом трохи музики. Так, завдання 3. І ось ми знову з нашою темою Dumm gelaufen. Дурний. Мого наступного абонента звуть Даніель, він із Відня. Привіт, Даніелю. Привіт, Романе. Отже, я хотів розповісти, як я нещодавно шукав нову квартиру зі своєю дівчиною. Я знайшов першу ідеально, але потім моя подружка сказала, це ніколи Die erste ist nie. Першу не треба брати, давай подивимося ще кілька. Ми переглянули ще 5 квартир, але жодна не була кращою. І коли ми хотіли взяти першу, її вже не було. Отже, то була дурниця, я дуже дратувався. Я розумію. Наступного разу я точно не буду слухати свою дівчину, якби ж ми відразу взяли ту першу квартиру. Так виглядає саме так, але ви, напевне, більше нічого не зможете з цим зробити. Все, що я можу вам сказати, це те, що все в житті має сенс.
Хто знає, які недоліки має квартира, може, страшні сусіди? У будь-якому випадку дякую за дзвінок. Так, поїхали далі. Далі. Отже, хто тепер у нас головний? Привіт, це Ліза. Привіт, Лізо, що ти хочеш нам сказати? Так. Дуже велике. Мій тато святкував своє 50-річчя, і я підготувала промову. Писала 3 дні, а коли прийшов час, я нервувала і не наважилася це зробити. Якби я хоча б спробувала, тато був би радий, але я просто втратила мужність. О, дуже шкода, це безумовно дуже дратує, але, можливо, це спрацює іншим разом. Твій батько, напевно, частіше святкує день народження, і тоді ви добре підготуєтеся. Так, саме так, дякую. Дякуємо за дзвінок. Так. Угу. Єсть. А зараз я розмовляю з Анет. Анет із Альсбруну поблизу Регенсбургу. Привіт, Анет. Ти спізнилась на автобус? Спочатку, ну, це звучить не так уж і погано. Ні, не спочатку. Мені хотілося чекати наступного автобуса більше 40 хвилин, і не було де зупинитися. І чому зупинитися? Зараз побачимо. Дозволю гадати, ага, сонце не дуже світило, чи не так? Так, падав страшенний дощ. Через 10 хвилин я була мокра до нижньої білизни. А чи могла ти викликати таксі? Ні, це не спрацювало. Автобусна зупинка була в центрі країни. Поки приїде таксі, а куди ти хотіла поїхати? Та я їхала на весілля, сподівалась не на своє, та ні, на весілля мого кращого друга, я була фрейліною. Ти прийшла вчасно, в останню хвилину, але подивися, намочене моє волосся було абсолютно зруйноване. Зачіска, напевне, так? Якби я сіла на той автобус, нічого б цього не сталося. О Боже, це було справді, справді, справжня дурість, дякую, не за дзвінок. Четверте, але бувають ситуації, які спочатку дратують, а потім ми радіємо тому, як вони склалися. Мого наступного абонента звати Айріс, вона приїхала з Берліну. Привіт, моя черга? Так, привіт, Айріс. Розкажи нам свою історію. Ну, з чого б мені почати? Минулого року, минулого липня я була у кафе зі своєю подружкою. Раптом увійшов чоловік і сів на барі. Я вже не змогла відвести погляд, він мені дуже сподобався. Чоловік моєї абсолютної мрії. Я думала поговорити з ним. Але коли я була готовою, він встав і пішов. О, то була справжня дурість. Так, я була така роздратована на себе, якби я з нею, та що ж це таке, з ним поговорила. Я подумала, це був чоловік мого життя, я сумувала за ним, просто тому, що я була занадто сором'язливою. Але ваша історія ще не закінчилась. Ага, відтоді минуло більше року, і я часто думала про нього, а потім минулого тижня я раптом знову побачила його на вулиці під руку з знайомим.
Не може бути так. Вона знайомою, вона випадково зустріла його на вечірці взимку, вони покохали один одного і тепер вони пара. А ти як відреагувала? Я була абсолютно в шоці. Але у розмові із обома я швидко помітила, що той чоловік справді дурний. Він просто казав дурниці. Я думала про це цілий рік, я думала про нього. Я могла б собі цей час заощадити. Ну, так життя і проходить. Дякую, Іріс, за дзвінок. Айріс. І ось що я хочу сказати вам, шановні слухачі, не переживайте надто довго через безглузду ситуацію або втрачену можливість. Зрештою, ніколи не знаєш, чи все ще так, як є, навіть краще, а тепер знову трохи музики. Музика, музика, музика. Так. Завдання 6. Ой, ну так. Тепер ми підійшли до Саймона з Бремену. Яку історію ти хочеш розповісти? Я багато років граю в лотерею з другом. Ми часто ставимо ті самі цифри, а 2 місяці тому у нас було 5 правильних. Вау! Але це не вписується в тему чогось дурного, чи не так? Але, на жаль, ось воно. Я забув здати лотерейний квиток. О, неймовірно, це дійсно дуже дратує. Так, повна дурість. Я був також роздратований на себе. Якби я тільки подумав про лотерейний квиток, у мене просто було надто багато справ того дня, я розумію. Якби я здав лотерейний квиток першим ділом уранці, так, це була справжня дурниця. Але ти, напевне, більше нічого не зможеш з цим зробити. Можливо, цифри прийдуть іншим разом. Типу, повториться ще раз. І на тому все. Я так розумію, да? Так. Bus verpassen. Пропустити автобус, забути гаманець, залишити ключ і залишити пустим бензобак. Трійка. Це була дурість. Про що говорять четверо слухачів, послухайте радіопередачу та зіставте радіорепортажі. Не всі речення підходять. Двієчка, я бачу. Про невиголошену промову. Von einem Traummann. Про чоловіка мрії, з яким ніхто не заговорив, про квартиру, на яку ти пізно зважився, від подруги, яка має проблеми з квартирою, про весілля, на яке ти спізнився, про промову, яка не сподобалась батькові, про чоловіка, який нещасливо закохався, і про пропущений автобус і мокру фрейліну. Послухайте ще раз і виправте. Угу. Перше. Перша квартира, яку Даніель та його дівчина переглянули, була ідеальною, але Даніель точно не хотів брати першу квартиру, тому вони дивилися інші. Вони воліли б переїхати в останню квартиру, яку вони переглядали, але, на жаль, її вже не було. Ну, тобто в першу, вона мається на увазі. Ліза тижнями писала промову до 50-річчя свого батька. Вона не виголосила промову, бо була надто погано підготовлена, нервова. Третє. Анет довелося чекати наступного автобусу більше 15 хвилин під проливним дощем. Вона все-таки потрапила на весілля до найкращої подруги, але сукня була повністю зіпсована.
Айріс зустріла чоловіка своєї мрії в барі та поговорила з ним. Пізніше вона знову випадково зустрічає чоловіка на вечірці. Він і знайома Айріс тепер пара. Під час розмови Айріс помічає, що він говорить тільки дурниці і дратується тим, що вона думала про нього протягом місяця. А чи траплялося з вами щось подібне? Розкажіть. Так. Четвірочка. Якби тільки я, доповніть правильною формою hätte або wäre і відповідне дієслово. Так, це граматика, кон'юнктив. Зараз я скажу, що там за дієслова. Angesprochen, звернувся, взяв, gewesen був, розпочав і пробував. Кон'юнктив 2, нездійсненні бажання, ні, не здійснені. Ех, якби ж там ми одразу отримали першу квартиру. Так, давайте ми з вами хитрі, великі. Це що таке у нас? Неясно. 12 що. Так, ми дивимося граматику. Кон'юнктив, ви пам'ятаєте, у нас він є, yes? Значить так, на реальні бажання. Кон'юнктив минулого часу, hätte wäre плюс дієприкметник минулого часу. Якби ж то ми взяли першу квартиру, якби ж то вона вчасно почала. Ich hätte, du hättest, er, sie, es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie, sie hätten, geschrieben, abgegeben. Ich wäre, du wärst, er, sie, es wäre, wir wären, ihr wärt, sie, sie wären, losgegangen, aufgestanden. Будується як кон'юнктив, ми з вами знаємо. Так, і тут була, да, на 64 є сімка. А що б ви зробили в таких ситуаціях? Розподіліть ситуації та напишіть в парах коментар. Я отримав подарунок на день народження від хорошого друга, який мені не подобається. Що я повинен йому сказати? Друге. Моя дівчина нещодавно закохалася. Я випадково знаю її нового партнера раніше, він тоді багато брехав. Чи сказати їй? Третє. У моєї дівчини нова зачіска, вона в захваті, але мені здається, що зачіска їй зовсім не йде. Що мені робити? Чотири. Наша дочка нам більше нічого не каже. Ми хвилюємося, чи варто таємно читати її текстові повідомлення та електронні листи. Ситуація перша. Ми б не казали другу. Він точно був би вдячний і точно був би розчарований. Угу. Але наступного року ми б сказали йому, що хотіли. Тоді знову все, тоді так не піде все. Б. Поміняйте свій коментар з іншою парою та прокоментуйте. Ми бачимо це інакше. Ми думаємо, що ви повинні сказати йому. Не варто брехати хорошим друзям. Так. Комунікація. Мені здається, що в мене немає сторінки 65. У мене дійсно її немає. Прикольно, в цій книжці немає 65-ї сторінки. 70, 71, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 91, два і все. Прикол. Ситуація, 65 сторінка десь ділася. Погано. <coughs> Бо це вже кінець. Так, я пошукаю 65-ту і потім я вам це все діло розкажу. Поки що Kommunikation. Висловлюємо розчарування. Це була, можливо, повна дурість. Я був такий роздратований, я був такий злий на себе. Тому наступного разу я б зробив це зовсім інакше. Наступного разу я принаймні мав відразу, якби мені було, тоді б цього нічого не сталося. Як ми реагуємо на розчарування? Я розумію, це справжня ганьба, це безумовно дуже дратує, це було справді дурницею, неймовірно, можливо, вийде іншим часом. Напевно, більше нічого не зможете з цим зробити, в житті все має сенс, ви ніколи не знаєте, чи й не на краще так, як є. Так, а ну зараз я пошукаю 65-ту, 2 секундочки. Сторінка знайдена в іншому посібнику, але тим не менш ми це зробили, мої хороші. І ось вона. Я бачу зверху Lexikon. Знову таки Batterie ist leer, акумулятор пустий. Motor startet nicht або мотор не запускається. Давайте я збільшу вам, бо якесь воно дрібне. Так. Pullover zu heiß waschen. Він сівся, той пуловер, як ми бачимо, тому що його випрали в занадто гарячій воді. Так, стояти у заторі. І що це у нас таке цікаве? Бути госпіталізованим, я так розумію, чи що це geblitzt werden. Ні. Geblitzt. Я не бачу, що це за літера. Ну, зараз десь воно тут з'явиться, побачимо. Spiel und Spaß. Подивимося. Б. Подивіться словничок із зображеннями та напишіть разом із партнером нездійснені бажання. Потім поміняйте набори іншою парою, решта записують відповідну ситуацію за словником з малюнками. Якби я їхав іншим маршрутом, стоячи в пробці, ех, якби я ще раз перевірив програму прання. Так, змагання. Поглянемо на нещасний випадок. По черзі згадуйте нездійснені бажання. Якщо ви не можете придумати нове бажання, ви отримуєте 1 бал. Вибирайте нову тему. Виграє той, хто набере найменшу кількість балів. Якби ж мені було написано у нас в рамці. Поїхали. Я провалив іспит. Якби я ліг спати раніше. Якби я не святкував вечір перед іспитом. Якби я тільки виконав вправи на DVD-ромі. Я не можу думати ні про що інше. Добре, тоді ви отримуєте бали, вибирайте нову ситуацію. Послухачки ми з вами розібрали.
Угу. І комунікацію ми теж розібрали, тому нам лишається шістка. Проблеми по радіо. Що правильно, послухайте, поставте хрестик. Саймон грає в лотерею зі своїм другом протягом тривалого часу. Кожного разу ви позначаєте різні числа. Номери будуть розіграні, були розіграні 2 місяці тому, але, на жаль, друг Саймона не здав лотерейний квиток. Яке речення ви чуєте під час розмови? Послухайте ще раз і позначте, як ми висловлюємо розчарування, реагуємо на розчарування. Ну що ж, мої хороші, поїхали. Це Welche eigene Geschichte бачимо? Поїхали. Яку власну історію ви хотіли б розповісти? Зробіть нотатки, виберіть три фрази з Б, які б ви хотіли використати, і також можете скласти історію, що сталося, що вам слід було робити інакше, чи було щось позитивне. Попрацюйте в групах по троє, кожна людина колись буває радіоведучим, інші телефонують на радіо, розповідають свою історію. Тобто це ігрушечка така. І на тому все. Ось так у нас закінчилася ця тема, і я так розумію, 11-й у нас капітель буде на наступний раз. Граматичний урок, будь ласка, розберіть теж, який йде перед цим завданням. Добре, заняттям. До зустрічі, мої хороші. Пока.